Отже, вашу свідомість викрали, запрограмували і нею маніпулюють. У теперішньому цифровому світі дуже багато інформації, основна частина нею розповсюджується у соціальних мережах. Дуже важливо розуміти, як відфільтрувати правдиву інформацію від неправдивої, від інформаційних фейків та вкидів, від тої ж дезінформації. На даній схемі зображений алгоритм роботи соціальної мережі Facebook. Цей алгоритм дуже складний. Я зараз спробую пояснити цей алгоритм для простого користувача, практично на пальцях, щоб було зрозуміло, як відбувається розповсюдження інформації. Отже, поїхали. На цій схемі у нас зображено джерело інформації. Кожне джерело інформації, як людина, користувач Фейсбука, має певних друзів у себе на сторінці. Отже, наприклад, джерело інформації має 2000 друзів. Це прості користувачі. Кожен з користувачів має там, наприклад, 750 друзів, 1200, 1500 друзів. Отже, джерело інформації закидує інформаційний вкид. Згідно статистики, переглядів цієї інформації друзями джерела або розповсюджувача є від 10 до 30%. Що це означає? Що в загальній кількості друзів джерела 2000 переглядів зразу відбувається від 200 до 600. Далі робиться репост кимось. От користувач один, який зробив репост, у нього 750 друзів. Знову ж таки, від 10 до 30% це від 75 до 225 переглядів. Далі наступний репост, друзі 1200, від 120 до 360 переглядів. Ще один репост, друзі 1500, від 150 до 450 переглядів. Загальна сума переглядів складає від 500 до 1500 людей. Тепер репост роблять в середньому від 10 до 30% людей в стрічці. Що це означає? Означає, що якщо кожен з оцих людей робить репост, а від нього від 10 до 30% також роблять репост, ми отримуємо людей станом від 50 до 500 людей з запрограмованою інформаційною свідомістю. Тобто ті, які взяли інформацію вже за основу і поширюють її далі. Тривалість життя новини в стрічці 1-3 дні для оточення. Що це означає? Це означає, Що чим більше ви лайкаєте, репостите і коментуєте дану інформацію, тим довше вона живе у стрічці. Єдиний спосіб цю інформацію знищити – це напряму написати джерелові, щоб він її видалив, так як вона не відповідає дійсності. Інакше будь-який ваш коментар, допис, репост підвищує знову ж таки час життя цієї новини. Facebook заявляє, що час життя новини від 5 до 20 хвилин, але насправді відбувається отак: від 1 до 3 днів в стрічці. Таким чином, якщо взяти репости від 10 до 30% у стрічці від джерела до користувача, ми отримуємо із 1500 людей майже 500 людей із запрограмованою інформаційною свідомістю. Тобто цю свідомість вже викрали, її запрограмували на певний план і хід подій, і нею надалі джерело вже маніпулює напряму. Тепер йдемо далі. Уявіть собі, що серед цих 500 людей з запрограмованою інформаційною свідомістю є один керівник структури або лідер компанії. Неважливо. Це людина освічена, з авторитетом і статусом вища за інших. До прикладу, інформація від джерела попадає до керівника структури або лідера компанії. Він, один із запрограмованих людей, який прийняв за основу цю інформацію, робить далі репост. Що відбувається? Середньостатистична компанія від 20 до 50 людей. В цю компанію попадає інформація від керівника структури. 30% запрограмованої свідомості, це від 6 людей, робить репост одразу, довіряючи лідеру або керівникові цієї компанії. Не зважаючи на те, правдива ця інформація чи ні, він є авторитетом. Від 30 людей, це 60%, отримують вплив на свідомість. Вони побачили інформацію, вони не знають, правильно вона, неправильно, вони вагаються, але вони вже її бачили і бачили, що поширив її керівник. Далі, оця вся структура людей, яка робить репости і отримує вплив, впливає знову ж таки на оточення, на населення, на структуру, на організації компанії. Далі знову розноситься репост і повертається до джерела інформації. І відбувається знову ж таки оця схема. Покроково від користувача до користувача, репости, лайки і так далі і тому подобне. І збирається знову певна частина людей з запрограмованою інформаційною свідомістю, а також людей, на яких впливає ця інформація. Їдемо далі.
Отже, що є джерелом інформації? Джерело інформації ділиться на кілька блоків. Основні з них фейки та інформаційні вкиди, реклама, інфошум, інформація від правовласника, офіційна інформація, офіційні джерела. На цьому ми зупинятись не будемо, так як інформацію, яку надають офіційні джерела, це мас-медіа, органи місцевого самоврядування, там певні структури силові, вони знають, що інформація переслідується законом і неправдиву інформацію виставляти вони не можуть. Тому оцей блок ми поки що притримаємо на наступне відео. Розберемося з блоком фейки та інформаційні вкиди. Отже, вони поділяються на оприлюднення захищеної інформації та персональних даних, а також на дезінформацію. В свою чергу, дезінформація ділиться на військову, на релігійну і на політичну. Блок оприлюднення захищеної інформації та персональних даних ділиться на особисту та урядову або корпоративну захищену інформацію. Як впливають на оцей блок і хто це робить? Зазвичай на цей блок впливають політичні та релігійні сили, колаборанти або провокатори. Майте на увазі, що якщо політичні або релігійні сили працюють у політичному напрямку або релігійному, то колаборанти або провокатори працюють з оприлюднення особистої інформації, закритих документів, військової інформації. І ця інформація підпадає, переслідується законом і відповідальністю. За неї є відповідальність як адміністративна, так і кримінальна, за військову і політичну. 100%. Якщо особиста інформація урядова, корпоративна інформація ж якось підводиться під адміністративну, то військова дезінформація і політична підпадає під кримінальну відповідальність. Такі блоки, як реклама або інфошум. Рекламою займаються зазвичай маркетологи. Це товари першого вжитку, які вони вам пропонують, в принципі, які вам не потрібні, але постійно вони діють на вашу свідомість і заставляють вас щось купляти, то що у вас постійно в стрічці крутиться якісь товари, якісь послуги. Статисти і соціологи займаються інфошумом. Це, в принципі, навчальні матеріали, якась певна статистика зібрана по певних питаннях, які вроді би відносяться до соціологічних опитувань, а ніби думка оцього інфошуму, в принципі, більше ні на що не впливає. Але є статисти і соціологи, які знову ж таки працюють на політичні та релігійні структури з метою подальшому переважування чаш терезів через політичну інформацію або релігійну, щоб зважити на себе перевагу, взяти перевагу певної структури над певною ситуацією.
Отже, з цим ми розібрались, давайте поїдемо далі. Отже, що є джерелом інформації і як вона потрапляє до нас в стрічку, а навіть в друзі? Безліч способів, я наведу самі яскраві приклади. От, наприклад, такий. До вас приходить запрошення в друзі, додати от таку красуньку. Мужики, всі, ну, більша частина бачила цю історію. Да, до вас проситься в друзі отака красуня. Про себе. Хочу спілкування, без пари, ви там вже собі щось накрутили, що ви будете спілкуватися з нею там. Ну, кожного по-різному. Що відбувається далі? Цей аккаунт забувається у вас в друзях. Проходить місяць-два, змінюється ім'я, змінюється фон, змінюється риторика самої сторінки, і цей аккаунт починає видавати фейкову інформацію. Але оскільки він вже у вас в друзях, ви його приймаєте за перевірене джерело. А якщо логічно подумати, come on, мужики, дівчина в Дубаї, на яхті, пляж, золото, криптовалюта, про що вона може з вами спілкуватися? Ну, про закрутку огірків на зиму? Ну це ж нереально. Давайте будемо не видавати бажане за реальне. Зараз ми помстимося на жінках. Отаке всі теж бачили, да? Отакий Мустафа і Кудець. Цей зазвичай запрос приходить до жінок. Всі жінки це бачили. Цей красунчик такий, да? Накачаний, підтягнутий, на морі. Зазвичай там приходить таке повідомлення, що «Эй, красивый булочка, я твой лаваш целовать на свой песок». І там ще якась смс в особисті: «Мой чебурек длиннее у всех, сам делал, пес видел, хвалил». Да? Було таке? От, тут відбувається така сама історія. Цей аккаунт забувається, змінюється потім риторика сторінки, і він починає розповсюджувати інформацію. Хоча в цьому випадку це дуже небезпечно, тому що є ще одна ситуація, коли от саме такими аккаунтами запрошують на побачення дівчат. Дівчата після побачень зникають, ними починає займатися слідство, а вже результати шокуючі, просто шокуючі. Тому я би радив переглянути своїх друзів, свої сторінки і не дозволяти такими аккаунтам, не додати їх в друзі і не працювати, не спілкуватися з ними, тому що з цього може вийти дуже велика біда. Давайте йдемо далі. Це про аккаунти. От, наприклад, Далі, з оцих двох аккаунтів, з оцього і з оцього, виростає приблизно отакий аккаунт. Ви за нього забули, і десь через місяць, через два змінюється назва сторінки, змінюється фон сторінки, новини та ЗМІ. Наприклад, читачі 90 тисяч. 90 тисяч. Ви собі можете уявити, скільки людей читає інформацію, яку розповсюджує цей аккаунт. А якщо він розповсюджує дезінформацію, а якщо це інформаційні вкиди, хто перевіряє цю сторінку, хто адміністратор цієї сторінки, яке законне право він має на ту чи іншу інформацію, яку розповсюджує. Уявіть собі тільки. Тепер йдемо далі. От, наприклад, групи за інтересами. Я не буду всі показувати, допустимо, я думаю, що одної вистачить. От смачні кулінарні рецепти на кожен день. Можете собі уявити, 395 тисяч учасників. 395 тисяч учасників. І хтось в цій групі, серед жінок чи серед чоловіків, якщо група буде про рибалку або про автомеханіку, буде розповсюджувати дезінформацію. Ви собі уявляєте 300% від 395 тисяч учасників. Це страшна кількість запрограмованих людей, в які взяли за основу дезінформацію і фейк. Ці люди – це непереборна сила, і вони серед нас. Потім вони цією інформацією керуються в реальному житті, а взяли вони неправдиву інформацію саме з такої сторінки. От наявний приклад ще одної сторінки. Наприклад, сторінка «Наше місто Ньюс». Хочу додати до вас у друзі. Ну, зазвичай тут написано назва міста або назва села. Чому б не додати таку сторінку собі у друзі? Адже ну, ми ж будемо знати новини нашого містечка, правильно? Хто адміністратор цієї сторінки? Що ви про нього знаєте? Реальна ця людина чи ні? Зазвичай ця людина підпадає під якийсь вплив певної політичної або релігійної структури. І висвітлює тільки ті новини, які, в принципі, важливі для неї, а інші новини вона спотворює у більшості випадків і не видає правдиву інформацію. Тобто нема посилань на офіційні джерела цієї інформації. Інформація взята ні звідки, адміністратор непонятно хто. В кінці цю інформацію люди читають, наприклад, 11 тисяч читачів, роблять репости і розносять інформацію, яка далека від реальності.
Поїхали далі. Далі відбувається наступне. Оці всі сторінки роблять репости, їх люди чекають, читають, користувач один робить репост, користувач другий робить репост. Є служби, які займаються моніторингом та притягненням до відповідальності джерела фейкової інформації. Як я вже казав, є як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Як вони працюють? Вони бачать, що надходить фейкова інформація або дезінформація, і починають шукати перше джерело. От десь так. Зазвичай адміністратор або користувач цієї сторінки нереальний. Це було створено для чогось, для якогось певного політичного, релігійного впливу, для певного оприлюднення певної інформації, характера, який не відноситься до реальності. Це джерело, його зразу немає. Тоді слідство починає йти від користувача. Один користувач, другий користувач, ланцюжок за репостом. Знову ж таки, з користувача немає зв'язку з першим джерелом. Що відбувається? Відбувається, як у фільмах про незаконний обіг певних товарів і не змогли розповсюджувача притягнути до відповідальності. Притягнули до відповідальності кур'єра. Ви вже стаєте не користувач, а кур'єр дезінформації. І ви вже несете пряму відповідальність. Оскільки це джерело, оця сторінка, про неї ніхто нічого не знає, ні справжніх імен, ні справжнього адміністратора, ні справжніх намірів, то от реальний користувач має свої фотографії на сторінці, телефон, пошту, реальне місце розміщення, його дуже швидко знаходять, і якщо не можуть доказати, що він цю інформацію взяв десь, тобто от цього джерела і немає, то відповідальність вже несе прямо користувач. Наголошую на цьому, сторінки типу таких аккаунтів перегляньте у себе в друзях і краще видаліть. Якщо ви не знаєте напряму цих користувачів, якщо ви не впевнені, що вони мають якісь правовідносини з інформацією, яку надають, краще її не поширювати. Це може вас призвести до певної відповідальності. Давайте тепер трохи поговоримо про мету розповсюдження інформації. Отже, ці всі аккаунти і сторінки об'єднує якась мета. Зазвичай це дискредитація приватної або юридичної особи, створюють фейкову інформацію або дезінформацію за приватну особу або юридичну, розповсюджують її в мережі, тим самим дискредитують людину. Отримання політичної або релігійної переваги. Ну, тут все зрозуміло. Збираємо своїх однодумців, формуємо в них певну думку через інформаційні вкиди і певний вплив інформації, програмуємо їхню свідомість, ну і получаємо, в принципі, своїх підписників. Накручування перегляду з метою монетизації або інформаційний хайп, так званий. Ну, в більшості випадків це заголовки жовтої преси, гучні, тіло інформації практично ні про що, але переглядів маса і певні інформаційні ресурси дозволяють монетизувати перегляди відео, тобто з метою заробітку. Далі дезінформація з метою провокації. Це страшна штука. Тобто можна спровокувати конфлікт між військовими і цивільними, наприклад, між певними релігіями між собою, між владою і населенням і так далі. Шантаж приватної або юридичної особи організації. Ну, виставляють інформацію, в певній мірі пробують схилити то чи іншу людину чи особу на свій лад, аргументуючи це тим, що коли він допоможе їм в певній якійсь ситуації, то вони цю інформацію струть, перестануть оприлюднювати. Незаконне збагачення, псевдоволонтерство. Є така штука, дуже розпоширена, збирають на дитячі будинки, на лікарні, на військових. Ну і все в цьому стилі. Не кожна людина знає, що сам волонтер має мати волонтерську реєстрацію і має право установчі документи мати для цієї реєстрації. Тобто не кожна людина знає, як їх перевірити. Зазвичай вискакує повідомлення, ми збираємо там туди-то, сюди-то і так далі, тому подобне, і люди туди донатять. Потім людина, яка збирала гроші, пропадає і нікуди далі, тобто складає гроші собі в кишеню. От незаконне збагачення, псевдоволонтерство. Ну, якщо це не ваш сусід, який збирає третьому сусіду на прилад нічного бачення, да? Будемо говорити за те, що розповсюджується в мережі. Таким чином, ми доходимо до кінця. Отже, фільтрування інформації та оцінка ризиків. Ми повинні знати, в принципі, як дивитись на профіль користувача, який розповсюджує інформацію. Основні критерії, їх є дуже багато, але прості для людини, вони от наведені тут. Перше джерело чи репост інформації. Отже, чи це репост інформації до вас прийшов від когось, чи це перше джерело його надало. Що мається на увазі перше джерело? Очевидець цієї ситуації, яку він описує.
Коли створений профіль. Заходимо на його сторінку, дивимося, коли створений профіль. Якщо профіль створений 3 дні назад, то це перша інформація, ну це вже в принципі підштовхує до якоїсь думки, для чого був створений профіль 3 дні назад, і перша інформація була саме така. Якщо знову ж таки профіль створений 2 роки назад, ви дивитесь на його ленту, в його ленті просто нічого не було за 2 роки, і тут хопа, появилася інформація. Знову ж таки, це вас повинно наштовхувати на певну думку, чому саме тепер і де він був 2 роки, що це за користувач. Знайомство із джерелом особисто. Так, як я й розказував, передивитися свої попередні сторінки, подивитися на цього користувача. Знаєте ви його особисто чи не знаєте, чи він просто у вас в друзях. Можливо, це копія аккаунта вашого знайомого. Це, в принципі, можна бачити по створеному профілю. Ну, по даті створеного профілю. Офіційність сторінки джерела. Що означає офіційність сторінки джерела? Чи ця сторінка є якимось офіційним надавачем інформації? Якщо це не офіційний надавач інформації, то чи ця інформація відповідає реальності? Далі. Джерело реальна людина, бот чи блогер? Ну, якщо джерело реальна людина, по профілю видно, що він довго працює, оприлюднює якусь інформацію, спілкується з людьми, це одне. Якщо це бот, він просто всю інформацію без розбору. Хорошу, нехорошу, інформаційні вкиди, дезінформацію, нашу, закордонну, все підряд отак от просто трочить, щоб накручувати перегляди сторінок. Блогери, знову ж таки, щось із жовтої преси, яскраві заголовки, тло інформації може бути ніяке, але накручують перегляди. Тобто їм теж не варто довіряти. Реальність адміністратора інформаційної сторінки. Ну, якщо це не людина, не користувач сторінки, а адміністратор, от, наприклад, такої сторінки, то чи існує цей адміністратор взагалі в реальності? Хто він такий, чим він займається, яка у нього освіта і так далі. Вплив політичних чи релігійних сил на користувача. Знову ж таки, ведеться бесіда про користувача, який поширює інформацію. Як в нього впливають або певні релігійні, або політичні сили, або він жениться за якимось певним збагаченням, то він керується не реальною інформацією, а він керується виключно тим, що заходить людям, на чому можна зробити або перевагу, або заробити. Оцінка освітньої кваліфікації джерела. Отут теж дуже цікавий нюанс. Дивіться, якщо, скажімо так, інформацію про юриспруденцію поширює тракторист, який працює на шахті, має виникнути Питання, звідки в нього ця інформація і наскільки добре він усвідомлює, що саме несе ця інформація. Тобто його кваліфікація, в принципі, напряму повинна співпадати з тим, що він розповсюджує. Не інакше. Інакше людина, яка не розуміється в тому, що розповсюджує, вона не може відрізнити так само правдиву інформацію від неправдивої інформації. Перевірка самого контенту. Дуже часто ми стикаємося, от є дата інформації та місце розповсюдження. Беруть один і той самий ролик або одну і ту саму інформацію і крутять її постійно. Причому бачимо по репостах, що навіть якщо зайти на самий ролик або на відео, або на ту картинку, на ній вже рік попередній, два попередніх і так далі і тому подобне. А її крутять знову ж таки. Тобто розповсюдження інформації і дата розповсюдження цієї інформації. Офіційні джерела та посилання на них. Чи ця інформація якось підкріплена офіційним джерелом? Мас-медіа, органи місцевого самоврядування, не знаю, критичні структури, тобто щось із цього. Чи є у них ця інформація так само, чи ця інформація просто взята десь, непонятно з якою цілею. Можливість оцінки загального контексту інформації. Дивіться, коли людина збирає інформацію для того, щоб оприлюднити, зазвичай ви бачите, що щось відбувається, ви дістаєте телефон, починаєте знімати. Ви починаєте знімати не з початку цієї ситуації. І зазвичай є ще й кінець після того, як ви зняли. Ви виставляєте оцей кусочок, описуєте так цю інформацію, як зрозуміли ви, а інші її коментують і поширюють уже так, як зрозуміли вони. Насправді, оце дуже далеко від реальності, тому що є початок і є кінець. І посліднє, ну дивіться, воно в певних варіантах відноситься до цього, в певних ні. Оформлення якості написання тексту та мовлення на відео. Що це означає? Якщо інформація, до прикладу, знімається в екстремальних умовах онлайн, то якості написання тексту та мовлення на ній, ну, звісно ж, не буде. Якщо ця інформація розроблялася, монтувалася і виставлена уже, ну, не в умовах екстремальних, то тоді орфографічна якість написання тексту буде грати велику роль, тому що якщо неправильно будуть написані слова, неправильно будуть розставлені коми в реченнях, речення неправильно побудовані, то це писала неграмотна людина.
І так само коментували його. Тому, в принципі, все, що я міг по цьому розказати, я розказав, це простий принцип роботи інформаційної стрічки. Що можу додати? Перевіряйте інформацію, яку ви поширюєте, перевіряйте інформацію, яку ви читаєте, відфільтровуйте і бережіть свою свідомість, користуйтесь нею самі, якщо не хочете, щоб нею користувалися інші.